Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами оглядом нового набору, який я щойно придбала, лише прийшла і розпаковую, і показую вам. Такий наборчик йде від фірми Knit Pro, серія Mindful, з такою гарною мандалою. Йшов наборчик в такому органайзері білому і в такій тканевій сумочці, мішечку. Даний набір включає в себе 7 пар спиць від 3 мм до 6. Він йде укорочений, тобто сама спиця в нас має 8,5 см, а з приєднанням уже тросика буде 10 см. І так, відкриваючи, ми бачимо, що є додаткові секції, можемо собі придбати пізніше також спиці цієї серії і доповнити свій набірчик. Так, ну, досить охайний і штивний наборчик. Білий гармонійно поєднується з бірюзовим. Іде до набору, йде така вкладиш, інструкція. Тут розказано про всі види спиць цієї серії. Також йде рекламка, як робити масаж, якщо наші ручки втомилися. В набір йде також два тросика поворотних на 360 градусів. Дуже добре, що кожен тросик пронумерований. Можливо, зараз злапає камера. На кожному тросику пише, скільки має метраж тросика, що дуже зручно. Тросики без пам'яті. Бачите, пише, що він поворотний, 40 см і Knit Pro фірма. Також до набору йдуть два з'єднувача тросиків для подовження, 4 заглушки Два ключика, щоб наші спиці перекручувати до тросиків, дві гобеленові голочки, аксесуари у виді маркерів, їх тут достатньо, і лінієчка для вимірювання спиць. Також хочу показати, що на кожній спиці є пронумерована лазером нанесена нумерація, розмір спиць. Кінчики у нас досить гострі, гладенькі спиці підійдуть чудово під в'язання любого виду пряжі. Все чудово закривається і відкривається.